Так, сьогодні ми продовжуємо рубрику класних, прекрасних машин, а зараз ще й навіть дешевих. У нас сьогодні на продажі BMW 320d 2008 року. Двохлітровий дізель, а це означає, що на ній можна вже нормально боком валити, або доложіть 30 тисяч злотих і купіть трьохлітровий дізель, і тоді можна вже взагалі легко. Але ми говоримо про бюджет. Даний екземпляр практично ідеальний по кузову, тут трошки з бампером є нюанси, самі знаєте, це не так вже прямо аж страшно. Дуже в гарному стані салон, чистенький, вимитий, так як і має бути. В дуже гарному стані і приборочка, і все, і руль, все видно. Оригінальних 250 тисяч кілометрів. Двохлітровий дізель, 177 кобил, рестайлова версія. Подивіться на гуму, Michelin, практично нова, в ідеальному стані. Диски так само дуже гарні. Між іншим, тормозні диски тут от спереду ви можете так само подивитись. Преферації. Все, що треба, виключно офігенний німецький автопром, польський національний, бо поляки дуже їх сильно люблять. Саме головне – ціна. Даний екземпляр ми продаємо в місті Кракові за 8800 злотих. Поспіши купити швидше за свого кума, брата, свата.